Пожежа, що сталася на Сколівщині четвертого лютого, сколихнула усю Львівщину. У ній постраждало шість осіб однієї сім'ї. Мама та бабуся згоріли на місці трагедії. За життя дідуся та трьох дітей боролися львівські медики. Потерпілих з великими опіками від шістдесяти до дев'яноста відсотків площі тіла доправили в реанімацію восьмої львівської лікарні. Медики одразу ж констатували, в Україні опіки такої складності не лікуються. Відтак вирішили збирати кошти для транспортування спеціальним літаком постраждалих до американської клініки в Бостоні. Тамтешні хірурги – одні з небагатьох у світі, які виконують операції з відновлення шкіри.
Ми не зможемо провести закриття опікових ран, тому що ну, фізично не буде донорської шкіри, не буде звідки ту шкіру взяти від дітей і пересадити. В опіковому центрі міста Бостон в Америці, де свого часу колись лікувалися Настя Вівчар з Харкова, багато інших пацієнтів, вони мають технологію, які дозволяють виростити зі ста сантиметрів шкіри людини, дозволяють виростити шкіру, яка достатньо для того, щоб покрити всю поверхню тіла.
Допоки громадськість Львівщини збирала кошти на літак до Бостона, дідуся та двох дітей, тринадцятирічну дівчинку та дворічного хлопчика, врятувати не вдалося. Від сильних опіків, несумісними з життям, вони померли у лікарні.
Діти померли вночі дівчинка, і сьогодні помер зранку хлопчик дворічний. Ну, це опікова хвороба своїми наслідками. Починається токсемія, йде отруєння організму продуктами горіння. Старалися, робили, ну не вдалося. Хлопець, який має вісімдесят відсотків опіків, його стан важкий, стабільний, він свідомості. Стараємося, робимо все, що в наших силах.
Уже дев'ятого лютого спеціальним літаком-реанімобілем Андрія Царинського відправили до Бостона в опіковий центр Шрайнерс Госпітал.
Ні. Ви забираєте каталку. Каталку, все. Ні, ще піднімайте, я забираю. Піднімаю. Щасливої дороги вам!
Разом з хлопцем за кордон полетів і його дядько. Чоловік каже, дитина залишилась сиротою, відтак тепер уся родина боротиметься за його життя.
Є близькі і дуже багато е, з родини готові його всиновити навіть. Ну і опікуватися. І є, значить, цей е, брат матері і з дружиною. Дружина дуже хороша людина, вона там займається зараз похоронами. Уявіть собі, п'ять осіб хоронить ця сім'я.
двадцять п'ять днів американські лікарі боролися за життя пацієнта з Львівщини, зробили йому три операції з пересадки шкіри. Втім, шостого березня Андрійко помер, так і не отямившись. дев'ятнадцятого березня хлопця поховали у селі Долинівка, що на Сколівщині, біля мами, бабусі з дідусем та братом-сестрою. Тим часом на його рахунку залишились ще півтора мільйони гривень, які зібрали у Червоному Хресті. Їх вирішили відкласти на чорний день, аби при потребі зарезервувати відповідно обладнаний літак, який в разі потреби зможе одразу вилетіти до України.